От ви говорили про те, що Ердоган почав говорити з Путіним з позиції сили. Е, є думка, що з Росією так і потрібно поводитися і говорити з позиції сили. І, мовляв, закінчити війну можна навіть за один день, якщо завтра, умовно, НАТО прийме Україну до Альянсу. Росія одразу прибереться з наших територій. Таку думку мені сказав один з експертів. Так от, Володимир Зеленський сьогодні закликав країни НАТО в чергове підтримати заявки України до вступу, на вступ до Європейського Союзу та до Альянсу. Як ви думаєте, чи е, поділяєте ви взагалі ось цю думку, яку я сказала, що якщо нас приймуть до НАТО, щось може різко змінитися?
Ну, цікавий поворот подій, відверто скажу, бо ще ну, вранці ми тут з колегами з вами, що ми обговорювали, то ем, говорили про ймовірність долучення НАТО до війни. Не членство України в НАТО, а НАТО до війни. І багато моїх уже колег, там, військових експертів і політичних, говорять, що ні, ні, НАТО вступати не треба, бо тоді Росія програє НАТО, а Україна, мовляв, буде збоку. Ну, я кажу, ну ми вже збоку не будемо, світ чудово розуміє, дев'ять місяців воює не НАТО проти Росії, це в хворій уяві москалів, вони воюють з НАТО, ну то така справа. Е, вже з, їм мізки інші не вставиш, вони так думають. Але ми чудово розуміємо, хто цю війну виграє, виграють і українці за допомогою західних партнерів. Це також доконаний факт, це треба розуміти. Українці дуже обурюються, ви це чудово знаєте, що допомога, яка від Заходу надходить, вона надходить не так швидко, як треба, для того, щоб перемогти. Ну, це також загально відомо. Ну, а тепер я особисто вітаю таку заяву, бо, ну, відверто кажучи, мені так видається відчуття, що більшості українців зараз не настільки важливо, хто буде перший там чіпляти на себе медалі. Да? Е, звісно, дискусія цього приводу буде, бо, як кажуть, у перемоги батьків багато, у поразки, поразка лише є сиротою. Так і тут, в будь-якому випадку, коли ми виграємо е, цю війну, то е, тих, хто захоче привласнити собі перемогу, буде чимало. І така дискусія буде вестися, так само, як пригадайте історію з Революцією Гідності, е, річницю якої ми сьогодні відзначаємо. Так? Тому і в цій частині, якщо, наприклад, Україну приймуть НАТО, ну, то це буде нормально, я лише за. Про, до початку широкомасштабного вторгнення про це навіть говорити складно було. Ми чудово знали позицію Альянсу по цьому, в цьому, по цьому відношенню, знали позицію Німеччини, яка визначає політику Європейського Союзу, всього вона категорично виступала проти. Сьогодні змінилася риторика і в тієї ж Німеччини, і іншої, ми можемо по-іншому говорити, змінилися обставини. Тому якщо таке рішення буде, то це взагалі буде супер.
Але умовно, якщо, наприклад, завтра НАТО ухвалює рішення прийняти Україну до Альянсу, якими можуть бути дії Путіна? Як ви думаєте, чи піде він на ескалацію і на посилення ядерного шантажу?
Е, ну, тут, мабуть, дії, які будуть з боку НАТО. Треба це розуміти, тому що фактично, якщо ми в НАТО, то НАТО згідно статті четвертої вступає в війну повноцінно. І на території України будуть не лише Збройні сили України, а і війська НАТО. І тоді пропаганда російська стане правдою. Бо вже вони справді будуть воювати не лише зі Збройними силами України, як вони полюбляють говорити, або вони говорять з найомниками і з, е, а найомниками і нацистами. Так, це ж вони так розповідають. Тому е, тут оця дія для мене цікава в першу чергу. А те, що Путін вже програв і програє, ну це очевидно, про це говорять всі в один голос, про це заперечувати навіть складно. Питання лише часу. І от саме членство наше в НАТО або долучення НАТО до війни, от я про що говорю, це є питання оцього часового проміжку, коли ми з вами почнемо говорити, а ви знаєте, от після перемоги тепер у нас так. А не, а, бо зараз ми як говоримо, от коли буде перемога, тобто ми змінюємо часові проміжки, ми зараз можемо до цієї дати йти півроку, а можемо йти два тижні. Тому і стоїть питання, а чому так відбувається? Звісно, мені так видається, що Північно-Атлантичний альянс не ухвалить це рішення. І в цій частині основну політику визначатимуть саме Сполучені Штати Америки, і справедливо, бо вони надають найбільшу допомогу, і фактично вони є, ну, провідником Північно-Атлантичного альянсу. Так от, для США дуже важливо, і це з... можна допустити, що це справедливо, щоб Путін програв саме Україні, виключно Україні. Бо тоді Путін не залишиться при владі. Це я також розумію. Бо якщо Росія програє в НАТО, то велика ймовірність того, що Путін залишиться при владі. А тепер уявімо собі, в Росії залишається Путін при владі, чи в Росії залишається хтось інший, але не Путін. Звісно, тут можна вибудувати будь-які версії конспірологічні. До прикладу, там Патрушев, да, стає при владі, або Суровікін, якого також там голова відбита на, напроч, да? То чи нам буде від цього легше, чи ні? Я маю сумнів, звісно, але те, що змінюватиметься політичні еліти на Росії після відходу Путіна, ну це більш очевид, більш очевидніше, ніж тоді, коли він залишатиметься при владі. Тоді, тому, ймовірніше за все, навіть історія в Польщі, коли впала ракета, вона в цьому контексті розвивається і донині. НАТО поки не поспішає саме тому, щоб прибрати Путіна від влади. Не змінити систему, про що вони говорять, а прибрати Путіна від влади. Прибирання Путіна від влади запустить додаткові процеси на Росії. Ну, принаймні, це така моя версія.